Жінка прийшла в офіс службовця соціального забезпечення, ведучи за собою п'ятнадцять дітей. Ого! Вигукнула службовець. Це що, всі ваші? Ой, так, вони всі мої, зітхає мамуня, яка чує це питання вже всоте. Вона каже: так, ну, сідай, Васю. І діти займають місця. Отже, каже службовець, мені треба вас зареєструвати. Назвіть, будь ласка, імена дітей. Ой, та тут все просто, відповідає мама. Хлопчиків звати Василь, а дівчаток Василина. Не вірячи своїм вухам, робітниця перепитує. Ой, ви що, серйозно? Вони що, усі ВАСІ? Ну так, і це дуже полегшує мені життя. Зранку я кричу їм «Вася!» І вони прокидаються. Коли час обідати, я також кричу «Вася!» І вони всі приходять. А коли я роблю зауваження, вони всі припиняють дуріти. По-моєму, це причудова ідея. Соціальна робітниця, не поділяючи маминого ентузіазму, наморщила лоба і запитала. Так, ну послухайте, а якщо вам треба покликати лише одну дитину, а не всіх зразу? Хо-хо-хо-хо. Ну тоді я кличу їх за прізвищем. Слухай, вчора в автобусі Микола так сильно захропів, що злякалися усі. Кого він віз? Дама заходить в дуже дорогий магазин. Продавець: Добрий день! Дозвольте представити вам нову колекцію. Це ексклюзив. <clears throat> Вибачте, а гроші у вас є? Ха. Ой, та ні. Ну і що ти приперлась? Ішла б собі на базар. У мене картка є. О-хо-хо-хо. І знову добрий день. Летить Змій Горинич над Карпатами і кричить: Фашисти! Бандерівці! Хунта! Гуцул дивиться у небо. Ой-ой-ой, бідна тварина! Знову орками обжерлася.